Хто сидітиме за вбивство судді Зубкова? Київ потопає в написах з вимогою звільнити батька та сина Павличенків. Місяць тому їх визнали винними в скоєнні цього злочину. Попри те, що прямих доказів їхньої провини не знайдено, а свідки подій не впізнали в обвинувачених убивці. Чи справді за ґратами безневинні і чому справа Павличенків загрожує Україні міжнародним скандалом, розкаже Іван Гребенюк.
Про цю справу не дають забути друзі Дмитра та Сергія Павличенків, бо не вірять, що звичайний киянин, захищаючи власні квадратні метри, ось у цьому будинку разом з сином міг зважитися на вбивство судді. Історія, у якій, здавалось би, уже поставили крапку, обростає не тільки новими фактами, а й набирає і досі небачених масштабів. Їхній підтримці можуть позаздрити найвідоміші політики. Це кадри одного з останніх матчів київського «Динамо». Однак замість того, щоб підтримувати команду, тисячі фанатів, перевдягнених у чорне, вимагають звільнити Павличенків, молодший з яких також був фанатом.
Последней каплей стал несправедливый приговор двум невиновным людям. Молодой парень осужден на тринадцать лет, и его отец осужден пожизненно за преступление, которого они не совершали.
Один з активістів «Динамо Ультрас» не приховує, буде ще гарячіше. Прізвище Павличенків вже незабаром прогримить на всю Європу. Фан-клуби щонайменше з десяти країн вже зголосилися допомогти.
Мы будем продолжать любыми доступными нам методами добиваться справедливости.
У справі Павличенків і справді більше питання, ніж відповідей. Захищаючи власне помешкання від зазіхань іноземної фірми, Дмитро намагався відстояти правду за допомогою Феміди. Однак Сергій Зубков виніс рішення не на користь киянина. Незабаром суддю знайшли мертвим.
Он был очень, ну, огорчен этим. И я говорю: Дима, ну что делать? Значит, судьба ты-то при чем? Ну, на меня же может, как, ну, подумать, что это я к этому причастен.
Товариш Дмитра, згадуючи ті події, припускає, чоловік зі своєю образою, у якій правоохоронці і вгледіли мотив убивства, просто виявився для когось зручною мішенню для обвинувачень.
Настоящие преступники не установлены, и они вряд ли когда-либо будут установлены.
Усе тому, що ворогів у судді було вдосталь, а це далеко не звичайні кияни, а великі будівельні компанії, яким загиблий суддя свого часу поламав багато планів, а отже, позбавив прибутку. За це і ухопився захист Павличенків і був майже переконаний у перемозі з огляду на те, що окрім мотиву, ні доказів, ні свідків, які б вказували на Дмитра та його сина Сергія, не було.
Оскільки я працюю в цій системі, на моїй пам'яті це перша справа, коли, на мій погляд, винесено вирок абсолютно при відсутності належних доказів.
Чи не єдине, за що ухопилося обвинувачення, це визнання своєї провини сином Дмитра Сергієм Павличенком.
Коли здійснювали відтворення обставин та злочину, молодший Сергій Павличенко дійсно підтверджував факт скоєння злочину.
Я вважаю, що не треба багато розуму і сил, щоб вісімнадцятилітнього хлопця затримати і змусити говорити те, що потрібно слідству.
Незалежні ж експерти, аналізуючи резонансну справу, не надто вірять у перемогу Павличенків тут, в Україні.
Простий громадянин стикнувся з машиною. Справа Павліченка – це справа честі українського правосуддя. Тому що е, якщо за вбивство українського судді посадять невинних, ну тоді грош ціна взагалі всій українській судовій системі.
Аби ж дійти до Європейського суду захисту Павличенків в Україні треба пройти ще як мінімум дві інстанції – апеляційні та Верховний суди. Чи будуть їхні рішення такими ж ствердними, як і під час оголошення вироку,
Відносяться до особливо тяжких злочинів, обставини вчинення злочинів.
стане відомо вже в грудні, коли розглядатимуть першу скаргу родини Павличенків. Іван Гребенюк, Андрій Романок, Т С Н, один плюс один.